Почалося все якраз із протестів угорців, а потім його підхопили в різних містах, почалися заворушення студенти, робітники. І, ну, пригадуєте, коли у нас от була помаранчева революція, революція гідності, коли поліція переходить на бік народу, армія заявляє про те, що вона не буде якісь там, ну, виконувати накази про стріляти в народ тощо. В Румунії це відбулося дуже швидко, коли вирішальний фактор – це був перехід армії на бік повсталих. Навіть ще 20 грудня Чаушеску був в Ірані з візитом, але через повідомлення про масові заворушення він цей візит припинив, повернувся в свою країну, але вже 22 грудня він був змушений тікати зі столиці, намагаючись сховатися на захищеній резиденції і звідти намагатися стягнути збройні сили для придушення цих повстань.